Всім привіт, друзі! Нарешті домашній матч Житомирського Полісся Ю дев'ятнадцять, а це вже на секундочку третій тур чемпіонату України з футболу серед команд до дев'ятнадцяти років. Ось ці юнаки, майбутнє українського футболу, якщо ви стежили за, власне, перебігом подій минулого сезону чемпіонату Ю дев'ятнадцять, то ви знаєте, які таланти тут ростуть і наскільки динамічний футбол ми час від часу дивимось. А час від часу це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Стадіон «Спартак», місто Житомир, команди на полі. Вподобайку цій трансляції, будь ласка, екстерном. Ми починаємо, скоро повернусь і розповім вам про склади. Всім приємного перегляду. Київщина. Перший стандарт для Полісся швиденько розіграли. Є е, подача на дальню штангу, наскільки ж небезпечно. І м'яч треба або винести, або, власне, інших варіантів і немає. Це вийшла передача одразу і який підігріває, власне, аж занадто інтерес до фінальної позиції команди в прем'єр-лізі. І перекати, власне, зліва направо, якраз вони цей відсоток і зробили. Ох, ще раз хочуть підловити. І Уліговно якось зупинив м'яч, мені здається. Ох, класно, зараз могло пройти на Макарова. Ще один момент. Уліганець фіксує все ж таки м'яч. Має повне право на це. Тут однозначно треба привести результат додому. Зараз залишилося болотами, власне, і свої болотяні справи не право Садовник віддає. Тут удар по воротах. Вау! Можна зачепитися! Буде подача. Коваленко подає на дальню! Доброштан кулаками! Добивання вище. З Данілом або впродовж сезону, я обов'язково запитаємо. Небезпечний момент! Ну як так прогавили? Як так? Удар по воротах, вау! У цьому сезоні Полісся, який відзначався м'ячем, цей м'яч був переможний. Проти Руха є вхід у штрафний майданчик, удар по воротах. Бачили там Рибака, власне, бачив партнер, але ще один стандарт на ближню штангу! І Бойчук. Бойчук на одинадцять метрів. Тут має... Ой-ой-ой, <laughs> тут знову робить забігання, його не бачить він, а от побачив він Бойчука. І зараз можна пробити лівою, підкручує Терех, не без проблем для доб...
На центр подача, кулаками Доброштан вибиває. Камери з м'ячем. Там Терех просив, але атака йде лівим флангом. Терех вже вбігає у штрафний майданчик. Ну і подвоє зараз насідають на футболіста Інгульця, але він на м'ячі міг би. Знову Трухим. Подача без проблем для Оліганиця. Що там вже казати біля чужих. Мезенцев на Рибака проходить пас під себе. Рибак! Удар по воротах! Класний епізод, але на ласка. Мезенцев. Мезенцев вирізає на дальню. Класно було. п'ятнадцять ми будемо все частіше бачити в рамках першої ліги, другої, в рамках української прем'єр-ліги. Удар по воротах! Суперсейв Віктора Ульганця! Супер! Має Захаров, скидає на партнера. Терех на дальню вирізає удар по воротах. Хапа. Зон голова Грищенка один нуль. Не приборкався е, зелений. Е, простріл на ближню, удар по воротах. От уже й Доброштан змушений виходити за межі штрафного майданчика, але Терех з м'ячем, але не там, де би хотіли вболівальники Полісся. Знову подача! Бісіклета! І знову Терех. Терех крутить м'яч, заходить у штрафний майданчик. Прострілювати кому? На кого? Зорієнтувався в цьому епізоді також. М'яч від нього відскочив. Подача! Удар! Поперечка! Дивитися на повтор. В центр на Захарова. Ну зараз пробити вище воріт! У ворота сьогодні. Атака Інгульця. Удар! І ця в площину ударів чимало. У другому таймі. Вау! М'ячів можете потихеньку для себе думати, хто для вас вовк матчу. Подача на дальню, удар головою на місці Доброштан. У штрафному майданчику. Чекає Терех м'яча. Не бачить його Рибак, сам тягне. Далі протягує. А бити хто буде? Рикошет. Ні, тут теж не буде пенальті. Терех головою. Мезенцев удар! Ну і Полісся, перший домашній матч. Вітаємо хлопців з тим, що повернулися на рідний газон. І бажаємо лише нарощувати цю перспективу. Нарешті перший домашній матч в цьому сезоні. Які емоції?
Ну, хотілося б краще, хотілося б перемоги, але, на жаль, так скажемо, фортуна була не нашій, не на нашій стороні сьогодні. Трохи нам не вдавалося в останній третій стадії забивати. Трохи не повезло, так скажемо. Хотілося б краще.
Яка зараз атмосфера в команді, якщо вважати, що ну, склад змінився, але схоже, що тактично нічого не змінилося, ви граєте в той самий прогресивний футбол.
Так, футбол ми стараємося завжди грати, все низом, пас. Е, Те, що склад змінився, ну, колектив, який був, так і такий і залишився. Хороший, хороший нас- настрій завжди в нас. Більше нічого такого не помінялося з нас.
Що особливо цікаво вболівальникам, яке завдання на цей сезон? Що тренер казав?
О, чесно, завдання нема, але ну, ми самі думаємо, що завдання чим краще, тим ліпше. Ну, чим вище піднятися в таб- турнірній таблиці. Так нам не казали, яке завдання, але ну, чим вище, тим краще, думаю.
Кіпер сьогодні вовк матчу, як вважаєте?
Да, воротар нас добряче зловив цей спасав сьогодні. Хороша робота була.
Все, ваші привітики, побажання захисникам, рідним.
Е, хочу подякувати захисникам України за те, що дають нам е, можливість грати в футбол, займатися тим, тою справою, яку ми любимо. Е, ну, остальне, дякую вболівальникам за підтримку і вперед грає.